Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 31 липня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія. І, власне, зараз ми коротенько обговоримо його основні позиції, так, які він висловлював в межах цього заходу. Отже, Дональд Трамп продовжував здійснювати нападки в сторону віце-президентки США Камали Гарріс, зазначивши наступне. Зараз Камала змінюється. Раптом вона стала новою Маргарет Тетчер. Велика Маргарет Тетчер. Ні, я так не думаю, але ти навчишся, сказав Трамп. Незрозуміло абсолютно це порівняння Камали Гарріс з Маргарет Тетчер. Власне, Гарріс під час власних передвиборчих заходів заявляла, що з радістю поставила б свій рекорд проти Трампа. І, власне, колишній президент прямо відповів на ці зауваження в межах цього заходу, сказавши: «Ну, Камало, ходімо, виклик прийнятий, давайте порівняємо наші рекорди пункт за пунктом». Тут питання в тому, що саме вони будуть порівнювати. Цікаво буде далі поспостерігати за тим, як буде розвиватися теза як з боку Камали Гарріс, так і з боку Дональда Трампа. Я думаю, що все просто обійдеться проведенням дебатів. Далі Трамп підкреслив минулу підтримку Гарріс заборони фрекінгу, програми викупу зброї, реформування витрат на поліцію та єдиної системи охорони здоров'я. Це її минулі заяви. Він також критикував Гарріс через питання безпеки кордону. Незалежно від того, скільки Камала Гарріс намагається змінити свій імідж, вона не зможе змінити цей факт. Вона беззаперечно найбільш ліберальний кандидат в історії нашої країни, сказав Трамп, назвавши Гарріс радикальною лівою маріонетковою кандидаткою, яка є фальшивою. І далі кампанія Гарріс зазначила, що віце-президентка не підтримує станом на зараз позиції, в яких її звинувачував Трамп в межах цього заходу. Але тут потрібно відзначити, що Трамп робив правильні удари, так, коли обговорював саме попередні політичні позиції Камали Гарріс. Так, тобто тепер Камала Гарріс має відповідати, так, чому вона їх підтримувала раніше і чому зараз вона їх видозмінила. На початку цього заходу Трамп згадав події 13 липня, коли на нього було скоєно замах, та тут відбулось вшанування хвилиною мовчання Корі Комператори, який загинув на мітингу. Після цієї жахливої атаки ми збираємо сьогодні ввечері більш рішучі, ніж будь-коли. Наша рішучість непохитна, а наша воля незламна. Ніщо не зупинить нас у нашій місії зробити Америку знову великою, додав Дональд Трамп на початку цього заходу. Ну, далі були вже такі стандартні вислови. Він повторював тезу, що Камала Гарріс зруйнувала Сан-Франциско, відкрила кордони, була демонстрація схеми перетину кордону з боку мігрантів, тобто скільки було за каденції Трампа, а скільки вже було за адміністрації Байдена. І ця схема, вона демонструвалась, наскільки я пам'ятаю, під час національного з'їзду республіканської партії в момент, коли виступав Дональд Трамп, наскільки я не помиляюсь. Далі була також згадка про події 6 січня, штурм Капітолію. Далі він говорив щодо проведення найбільшої операції з депортації мігрантів. Ну, це вже ми чули в контексті його попередніх передвиборчих заходів. Далі він знову ж таки повторив тезу, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби я був би президентом, в Ізраїлі би б не було такої ситуації. І знову ж таки він обіцяє зупинити війну одразу після виборів. Також він пообіцяв вкладати кошти в індустрію штату Пенсільванії. Ну і вже коли все підходило до завершення заходу, то він виголошував обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. Ми їх попередньо також розбирали. Загальний час виступу 1,5 години. Ну, Трамп стабільно виступає протягом такого періоду часу. Висновки тут будуть прості. Трамп критикував Гарріс, так, за попередні позиції, які вона висловлювала. І це правильні атаки, тут потрібно відзначити те, що зробив Трамп. Далі була реакція на виступ Гарріс в Джорджії, тобто Трампу було неприємно те, що говорила Гарріс під час свого передвиборчого заходу. Згадка про події 13 липня в Пенсільванії і акценти, знову ж таки, на питаннях кордону, інфляції, війна Росії проти України та Ізраїлю проти Хамас і обіцянки з платформи. Тобто якихось надзвичайних особливостей під час цього виступу Трампа тут не було. В принципі, більшість того, що він говорив, ми чули в межах попередніх передвиборчих заходів.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!